Таке трапляється. Б'є, значить, любить.
Олю, чого ти плачеш? Ти просто йому подобаєшся.
Перестань брехати, ти маєш бути вдома відразу після роботи. Ти навмисно це робиш? Ну скільки ж можна? Якщо ти зараз не замовкнеш, то Обіцяю.
Не моє це діло.
Ти добре все зрозуміла?
Де ти була? Де твоя пенсія? Ану віддавай!
Б'є, значить, любить.
Сама напросилася.
Не моє це діло, моя хата з краю.
Ти краще скажи.
Розірви коло насильства.